Я взагалі не знаю, як от у українській політиці от така річ, як репутація, вона... Ну, думали, що поховали колись Ляшка, коли на нього таку компрометуючі матеріали оприлюднили. І думали, ну це вже все, це в політику, тобто, тим більше, що Ляшко працює на таку консервативну публіку, яка такі речі, які в тому компроматі, категорично не сприймає.
Як виявилося, що український народ сприймає нормально.
Ні, народ нормально. Ну, тобто, ну, може, це те, що там в цьому відео люди не сприймали, нормально. Але, тим не менше, на Ляшка це не, не, не лягло такою густою плямою на його репутацію.
Плямою якоюсь.
Тобто це змилася пляма, яка змивається за репутацію. Тобто це, от його не потопили компроматом.
До речі, а в сенсі альтернатив чи варіат... Ти от якось, скажімо, ці от президентські вибори, саме кого ви вибирали? Ти їх розглядаєш якось, тебе є якісь, що, от то, ну, що було б краще, чи було б якось по-іншому? Там, скажімо, ці пари, там, там Янукович-Тимошенко, чи там Порошенко-Тимошенко.
Ні, Ні, не, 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 не готовий розглядати аж так глибоко. <laughs> Ну, це, не знаю, чи... Хоча, звичайно, це була б інша історія. Ну, але, але аж так ні. Тобто це такі моменти, мені здається, як це коли у Мао Цзедуна спитали, що ви думаєте про Велику Французьку революцію, то він сказав, надто мало часу минуло, щоб робити висновок про це. От і мені здається, ну надто все-таки історія має трошки відстоятися. Або ну, це, це вже має бути справді така подія такого масштабу. От, до речі, цікавий момент, що Янукович виявився таким, як Янукович, а не таким, як Лукашенко.